Всім привіт, друзі! Сьогодні ми будемо запікати рибку філейку. Зараз я її замариную, посолю, поперчу і дам трошечки соєвого соусу. Ось так. А тепер залишаємо десь так на 15 хвилин, щоб промаринувалася. Паралельно, друзі, жаримо шампіньйони. 2-3 штучки і пів цибульки. Так, друзі, робимо подушечку для нашої рибки. Зварену картоплю кусочками ми даємо зараз сюди яєчко і гарно розколочуємо. Ось така, друзі, наша картопелька з яєчком. Тепер ми виложуємо її на пательню на пергамент. Ось так. Тепер висипаємо грибочки. Ось так. А тепер кладемо нашу рибку. Ось так, друзі. Я ще маю морожений перець, помідорки, я ще виложила нашу рибку мороженими овочами. Не обов'язково, але я маю і я даю. Зараз я кладу в духовку на температуру 180 градусів, десь так на 20 хвилин. І в кінці ми присипемо сиром, натертим сиром, десь так 100 грам. Все, чекаємо. Тепер, друзі, ось цю красоту ми засипаємо сиром і ставимо в духовку ще на 5 хвилин. А тепер в духовку. Ось так, друзі, виглядає наша рибка. Зараз я вам покажу на тарілочці. Ось так, мої любі, це шикарно і смачно виглядає. Бачите? Не знаю, друзі, скільки би за таку страву прийшлося заплатити в ресторані. А дома це все дуже просто. Картопля є, одну філеєчку, 3 шампіньйонки і готово. Все, мої любі. Готуйте, смакуйте і до зустрічі!